Надія Шевлякова. На гостину до Петруся. Петро Кубарич народився у лютому тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року і виріс у селі Вишневому на Тростянеччині. Щодня за вісім кілометрів бігав у Білківську школу, бо там вчителькою працювала найкрасивіша в районі дівчина з довгою русявою косою, в яку закохався ще в першому класі. Доки вона вчителювала, у щоденнику були лише одні п'ятірки, і хоча вже шкільний автобус гудів, що час їхати до школи, ранець ставав важким, погода занадто сонячною, а бажання вчитися зникало. Після школи пішов навчатися до Пе Те У на плиточника-муляра зі спеціалізацією пічника. Така бажана професія у житті не стала в нагоді, бо однолітки покликали до Києва, де запропонували роботу в ресторанчику «Шкварочка». Дуже здивувався, коли отримав першу зарплату. У Вишневому чи Білці про такі кошти годі й мріяти. Спочатку був підсобником, а потім виріс до кухаря. Шість років жив на зйомній квартирі та насолоджувався міським життям. Там на роботі зустрів свою Тетянку, закохався по самі вуха. Зареєстрували шлюб, а коли Таня завагітніла, то привіз її до мами у село. Порадів, що надсилав заробіток мамі Катерині Василівні, було за що придбати пелюшки та необхідні речі для маленької Ксеньки. Однак постійної роботи в селі не було, тож вирішив їздити на роботу в Тростянець. Коли народився Дениско, Петро працював на лісопильні у Линника. За короткий термін за допомогою підприємця відремонтував батьківську хату, забезпечив маму на кілька років паливною деревиною, відходами із заводу, які виписували всім працівникам. Улюбленим заняттям у вихідні була риболовля. Біля Вишневого дуже мальовничий ставок, в який Петро з друзями періодично запускали карасів. Частіше їх купували ще мальками, але були випадки руйнування греблі біля Білки, що ставило під загрозу знищення риби. Тоді набирали кілька молочних бідонів здихаючої риби разом з мулом і випускали у вишневий ставок. Нас, мабуть, посадять за переселення риби, скаржився мамі. Ти помиляєшся. Ви робите добру справу, рятуєте життя, адже риби теж живі істоти, заспокоювала матуся.
Слава до Петра Кубарича прийшла, коли він вирішив під час Масляної змагатися у вилізанні по двадцятиметровому слизькому стовпі до бажаного призу. За підтримки друзів та родичів Петро роздягався по морозу до трусів і швидко під оплески стрибав по стовпу. А вже потім тішився мішку цукру чи борошна, чи теплому простирадлу, яке дарував своїй коханій Тетянці. Коли журналісти допитувались про дивне захоплення, то відповідала мама: у нашій сім'ї це традиція. Так спритно бігав по вертикальному стовпі і мій брат Іван, і покійний чоловік Іван, і мій племінник Вовчик. Ось він якраз на вершечку стовпа стоїть. Дійсно, Сторожев Іван Васильович з Печин за Масляну встигав побувати на гуляннях у Дерновому, Поляному, Семереньках, звідусіль приносив гарні призи. Напередодні рашистської війни Петро виїхав з родиною до Сум, де влаштувався працювати кухарем. А коли почалося вторгнення двадцять четвертого лютого і російські загарбники, як колись німецькі фашисти, без оголошення війни перейшли кордон, дуже хвилювався за життя дітей та дружини, бо любив їх понад усе на світі. Тому кинув роботу і вивіз родину до Польщі, а сам повернувся до військкомату. Чи то працівники дуже поспішали, чи то додивилися довідки про стан здоров'я, указали на задавнене захворювання сколіоз і відіслали до територіальної оборони. Починався робочий день з риття окопів, підготовки брустверів, безкінечних вахт на ка пе пе. Здавалося, ніколи не закінчиться ця колотнеча, проте одного разу викликали до командира. Потрібна детальна розвідка рідної вам місцевості у Боромлі та Тростянці. Стас працюватиме з дроном розвідки, а ти, Петре, прокладатимеш безпечний маршрут. Вивезли через Краснопільщину до Гребениківки, а далі глухими стежками йшли до Боромлі. Знімали місцевість, передавали дані про пересування чужинської військової техніки. Коли побачили танки, які йшли з Жигайлівки, то подумали, що то українські. Про всяк випадок Петро одразу впав на ріллю, а Стас трохи забарився. Коли згодом поторсав побратима, то побачив цівку крові з голови друга. Стас помер одразу, навіть зойкнути не встиг.
Стасе, Стасе, відкрий очі, на все поле кричав Петро. Що ж я скажу твоєму синові? Як повідомлю про твою загибель? Чоловіки не плачуть, але важко було утриматися від сліз, поки тягнув по снігу тіло побратима та дрон до першого українського поста. На календарі було восьме березня, жалобний подарунок дружині до свята. Уже через місяць Петро з Кам'янець-Подільська, де навчався тонкощам саперного мистецтва, прямував з іншими випускниками у Донецькому напрямку. Майже одразу потрапив у гарячі точки під Мар'їнкою, Красногорівкою, а тридцятого липня під час виконання бойового завдання був смертельно поранений. У той день Катерина Васильівна телефоном привітала середню доньку Галю з днем народження і розповіла про поганий сон. Петя мов би зірвався зі стовпа, коли на масляну заліз на нього. Стільки людей одразу зойкнуло, а він не долетів до землі, а подався у вирій. Жінки згадали, що цього дня помер батько. Трохи поговорили про Володю, старшого сина Галі, який теж був на фронті неподалік від дядька Петра. «Я приїду сьогодні у Вишневе, не хвилюйся», – заспокоїла донька маму. Як же вона здивувалася, коли побачила, що до рідної домівки приїхали сестри Оля і Наташа, брати Володя і Ваня. «Не очікувала вас сьогодні побачити у мами, я ж вас не кликала». «Ти не повіриш, але сьогодні нас покликав додому Петько. Кожному з нас наснився однаковісінький сон. Старший сержант Петро Іванович Кубарич запрошує на гостину. Не можемо зрозуміти, до чого це. А за хвилинку до хати зайшла поштарка з похоронкою.